Хочете оновити гардероб або поділитися своїми модними речами, випити чашечку запашної кави і посидіти у гарній компанії, тоді вам разом з нами. Тому що нарешті вперше в Кіровограді організовують барахолку. <laughs> Креативна група Jane and Vika Creative Group, Вікторія Талашкевич, Жанна Січкар. Доброго ранку.
Доброго ранку.
От не дуже гарна назва, от барахолка, але все ж таки давайте розкажемо, що це буде.
Що це за захід?
І, ну, скажімо так,
Ну, у нас, во-первых, давно была идея провести девичник.
Женское такое. Девичник.
Мы не знали, как это все, в какую форму это облачить. В общем, очень долго думали и назвали это дневной вечеринкой. Это в основном для женщин, понятное дело.
Мы сделаем потом для мужчин.
Барахолка. Да, потом для мужчин.
Обязательно.
Барахолка — это, в общем-то, обязательно есть у женщины, у каждой в гардеробе вещь, от которой она с удовольствием избавится, и вообще непонятно, как она ее приобрела. Это была такая спонтанная покупка, которая зависла, и муж об этом знает.
Боже, дуже соромно, ну так багато цих речей.
Причем, когда мы это говорим, женщины все одинаково реагируют. Да, <laughs> есть. Поэтому вот если есть такое желание от этой вещи избавиться, но при этом она стильная, модная, новая, хорошая вещь, заранее связываются с нами по телефону, мы собираем все эти вещи, и затем уже вот 1 числа, 1 марта, это будет такой праздник весны, праздник для женщин в канун 8 марта.
Женский. И еще насчет, ну, вот слова, названия. Оно вообще очень древнее, давнее. Мы нашли там в интернете, что это от древнеиндийского, которое слово означает барахло, ноша, бремя. Вот мы говорим, зачем это бремя с собой нести, зачем оно висит в гардеробе, ты каждый раз думаешь, так, похудею обязательно, но настолько уже не похудеешь. Нет, давайте делиться. На самом деле вот в Киеве еще популярен дресс-кроссинг, когда меняются.
Угу.
Мгм.
Но я думаю, что мы тоже обязательно чуть позже, когда потеплеет, такое что-то интересное сделаем.
А Кіровоград готовий взагалі? Я так розумію, ви вже розказуєте, і вже є люди,
Да,
Вже є пропозиція речей, да, які?
які...
Да, у нас 3 дня, сегодня третий день.
да.
Вот спасибо большое «Ранковой каве», тоже Наташа сразу позвонила. У нас во второй день уже был ажиотаж, звонки. Кто-то хочет платье предоставить, кто-то украшения, кто-то хочет провести мастер-класс, то есть игрушки, предметы интерьера.
Это и сумки, и обувь, и бижутерия, и книги, и игрушки.
А, тобто це абсолютно <laughs> прийти шафу там.
Абсолютно так.
Это барахолка.
Можна шафу, до речі, да. До речі, наш один із стилістів Наталя Горбачова, яка повертає старим речам новий вигляд, вона б
Мгм.
Угу.
дуже хотіла бачити там також якісь предмети, меблі, можливо, тобто те, чим можна, можливо, помінятися, можливо, купити.
Мгм.
Є шафа?
В мене є, до речі, я вам хочу сказати, в мене є класні варіанти. Я вже прямо знаю, як це.
Меблевий гарнітур «Нарцис» вас не цікавить? 4 метри довжиною.
Стенка.
А де ми будемо це проводити? Бо зараз.
Ну, в принципі, там поміститься. Є нова кав'ярня, яка от буквально з дня на день має відкритися. Називається вона таким цікавим, якби львівським словом «Філіжанка». Вона знаходиться біля обласної філармонії.
Угу.
От, і дівчата її власниці Оля от, повинна з дня на день відкрити. Там достатньо місця, там дуже смачна кава і дуже такий гостинний, приємний персонал, який буде радий бачити всіх.
Это наши давние партнеры. Мы очень много проводили, организовывали мероприятия вместе с ними. Очень замечательные люди, которые поддерживают наши любые идеи. Они готовы освободить помещение кафе, <laughs> чтобы сделать всем присутствующим праздник, да, поэтому это все будет проходить, начнется в 12 часов дня и на протяжении дня.
Праздник. Филижанки. Целый день.
Мы постараемся так, чтобы каждые полчаса были заполнены информационно. У нас будет работать стилист, два стилиста и Наталья Горбачева.
Лена Дачанская постоянно.
Можно при желании получить
Совет стилиста, какой-то мастер-класс,
совет стилиста. А у нас будет визажист, у нас будет флорист, боди-арт, у нас будет дегустация вина от магазина «Виноград», тоже наши давние партнеры.
дегустация кофе, вина, виноград. Каждый сможет попробовать, вот филижанка что хочет предложить, каждый сможет сам попробовать сварить себе кофе. Перемолоть, сделать пенку из молока, разрисовать, то есть вот такое. Потом Мир креатива проведет мастер-классы по украшениям. Как сделать браслет, как сделать украшение из полимерной глины. В общем, там будет такое
Так, я вже записую, що в мене цей день зайнятий, а вибачте, які діапазони от з котрої до котрої це все буде?
С 12, ну, мы планируем до 6.
до 6, до 7.
Ага, тобто з 12 до 6 я зайнята.
Где-то так вот.
<laughs> Не телефонуй
Да.
Не телефонуйте,
мені.
В общем, при желании можно прийти просто посмотреть, можно
вимикай телефон.
Угу.
прийти примерить вещь, можно что-то приобрести, можно эту вещь заранее нам принести, попытаться ее продать, эту вещь. А можно просто получить удовольствие вот от этих
А є там, де
Вже, до речі,
мастер-классов.
переодягатися є, там
Да.
Есть, конечно,
а
У них маса
організується все це, да?
мы все продумали, да.
приміщень, да.
є якісь, ну там, який ціновий діапазон, ви якось оцінюєте речі,
Да.
Да, ми хочемо, щоб це було недорого.
так?
Ну, насправді в Кіровограді є брак гарних речей і цікавих магазинів, де недорогі речі. Ну, правда, у нас підеш від високі ціни. Ми хочемо, щоб це було до 200 гривень, не вище. От. І, в принципі, люди на це згоджуються, тому що якщо якась річ так висить, чому я єдине за що переживаю, щоб ми в перші 1,5-2 години все не продали. Ну, в принципі, ми набираємо багато речей, я думаю, що
Угу.
Нічого, телефонуйте, будемо організовувати, підвозити <laughs>
Тобто, а ви перебираєте якось?
Да.
підвозимо, підвозимо.
снаряди будемо. Да.
У нас наши стилисты помогают в отборе вещей, понятное дело. Во-первых, чтобы она была в очень хорошем состоянии, желательно вообще новая вещь, ну и плюс актуально, понятно.
Плюс мы постараемся их развесить на тремпелях, на стояках, но это уже девочки будут стилисты смотреть, или по цвету, или по фасону.
У мене манікен, до речі, є. Якщо треба, в мене вдома стоїть манікен.
О, отлично!
Що дуже, дуже страшно, я тобі хочу
Хорошо.
А у мене майже зібраний
сказати.
Скелет.
скелет Артемка, так, з журнальчика.
Це теж хорошо, це теж хорошо. Це, до речі, класна ідея. Ми хотіли на вікна поставити, от якраз там такі вікна великі, вітражні такі, да? Ну, не вітражні, прозорі. Можна поставити на один скелет, на інший манікен. Прекрасно буде.
Ні, там в мене там вікна, там такий повний ріст, да.
Там височезні вікна гарні дуже.
А, боже, яка краса.
Так, ну скелет, Женя, ви нам дасте, да?
Він ще не зібраний, але...
Скелет в шкафу.
Кстати, да.
Добре.
Хорошо.
Я так розумію, що вам допомагають, долучаються до цих проєктів, так? Крім кав'ярні «Філіжанка», хто вам буде допомагати? Я вже зрозумів, що Дощанська Ліна, так.
Ну, Жанна сказала про Лена Дощанська буде стилістом, і вона дасть кілька майстер-класів.
Наташа Горбачова.
Наталочка Горбачова обов'язково буде винний бутік «Виноград», який надасть вино на дегустацію і презентацію. Ми хочемо поєднати, наприклад, щоб вони розповідали про вино і про країну, з якої це вино походить, куди можна поїхати.
Взять один сорт винограда и вот в каких странах произрастает он.
Да, і розповісти. Але ми ще запрошуємо партнерів, в принципі.
Да, от хто ще, у кому ви потребуєте? Я хочу бути якимось там теж, можна? Треба вам якийсь асистент.
Ну, без питань взагалі. Ви можете, Марія, взагалі дати майстер-клас. Як вести телевізійні програми, як виступати на публіці.
Понятно.
<laughs> Це можна разом. Ми будемо раді цікавим пропозиціям. Ми хочемо, щоб там так воно бурлило, щоб кожні, ми думали раніше кожну годину, але, можливо, кожні півгодини щось відбувалося нове цікаве.
Ми знаємо, що більшість заходів, які ви проводите, організовуєте, вони таким чи іншим чином пов'язані якось з благодійністю, так?
Обов'язково.
Буде цей елемент цього разу?
Да, і справа в тім, що вже люди самі запитують, а чи буде благодійний елемент
У нас мы каждый год поддерживаем фестиваль, у нас проводит Александра Ткаченко, международный хореографический фестиваль детского хореографического творчества.
творчества
Об'єднаємо дітей мистецтвом.
дітей мистецтв
И вот в этот раз мы будем деньги собирать для этого фестиваля.
для него. Плюс ко всему мы хотим передать те деньги, которые на тот момент уже будут собраны за календарь Леди Елисаветграда, Эльмире Небесной. И на самой барахолке мы тоже будем продавать календарь, и все денежки выручены обязательно, конечно, если мы к тому моменту весь его не продадим.
Оце хотіла запитати. Да.
Но я думаю, что еще останется. Так что.
Угу.
Так. І я так розумію, що ви збираєтесь, ну, натякнули, що буде і чоловіча якась вечірка, можливо, так?
Ну да, тому що нас запитують, чи можна чоловічі речі. А,
Нет, ну не только женщины любят шопинг,
Ні, ну ви знаєте, зараз чоловічі речі, да,
конечно.
мужчины тоже любят, поэтому.
дуже популярні серед жінок.
Але тут буде невеличка відмінність, тут вже вам доведеться зробити таку вільний доступ жінок, тому що дуже часто жінки якраз допомагають чоловікам купувати речі, чоловіки розгублені в цьому сенсі.
Там у нас взагалі вільний доступ. Да. Ні, ну ми, розумієте, як, Женя, ми робимо недорогий квиточок, тому що потрібно якісь оргмоменти якимось чином фінансувати.
Шампанское будет всем обязательно.
Да. Оскільки це така дружня вечірка, то ясно, що ми хочемо, щоб прийшло побільше людей. Якщо це будуть не тільки жінки, але й чоловіки, будемо раді.
Мы найдем чем
Привлечь.
Окрему кімнату з футболом,
Да, це непогана
з
Поки
ідея.
телевізором, так.
чоловіки дивляться футбол, все одно буде вечірка для жінок.
Вы знаете, нам в этом плане настолько везет вот с партнерами, потому что вот наша любая идея, которую мы проводим, собственно говоря, эти люди нас и подталкивают к рождению все время новых каких-то креативных идей, потому как любая идея поддерживается.
До речі,
Тут же <laughs> моментально предложение новое какие-то.
Так що телевізор з футболом, там телевізори є, ця ідея непогана.
Да, мы это организуем.
так, а є якісь квитки, да, ви
Да.
Да.
сказали? Скажіть, будь ласка, скільки це буде коштувати сам вхід туди?
А ми хочемо зробити квиточки по 50 гривень, і вони якраз покриють ці всі тремпеля, рекламки, <laughs> організаційні моменти. Я думаю, що нормально.
До речі, вони будуть там при вході продаватись чи окремо можна зарані
Можна і так, і так, можна і так, і так. Дуже,
Они уже сейчас
замовляти?
да, вони вже зараз є, просто часто шопінг – це спонтанне рішення, тому, в принципі,
продаются. У нас сейчас появится везде информация о том, именно как будет проходить, вот график, скажем там, <laughs> распишем.
программа, да, то есть распишем по получаса.
Да, и человек может прийти, находиться с нами с 12 до 6 вечера, может выбрать какой-то момент, который ему более интересен, и прийти вот на определенное время.
Ми знаємо, коли організовуються якісь там мистецькі тусовки, щось подібне, так? Якісь заходи, поступово формується, ну, своя публіка, яка ходить. У вас вже таке є?
Угу. Да, у нас есть база.
База.
<laughs> База данных.
Человек где-то, наверное, 300-350.
Ого.
Вот.
Да, это
Ну, але насправді кожного разу є нові люди. І дуже цікаво, що є, і з іншого боку також. От ми запрошуємо на якісь вечірки артистів або ведучих, і завжди є серед публіки люди, які не чули і не бачили. От минулого разу був Тетянин день, виступала Олеся Бушмакіна. І було маса людей, які Олесю не чули. Це для нас було таке відкриття, як? Ну, така відома в Кіровограді співачка.
Угу.
І так кожного разу. Тому і цього разу будуть нові люди однозначно.
Так, ну давайте ще раз запросимо всіх на шопінг. Це відбудеться коли і де?
да.
Перший день весни, 1
1 марта.
Першого, так.
березня, з 12 до 6 до 7, а у кав'ярні «Філіжанка».
І скажіть, будь ласка, ще раз, куди треба телефонувати або приносити речі, як знайти вас?
Можна в редакцію, ну, телефони так надиктовувати складно, можна знайти нас в соцмережах у всіх, і можна приносити речі на редакцію журналу «Ланруж», от тільки попереджувати, щоб стиліст був на місці або міг подивитися.
Угу.
Мгм.
Супер, дякуємо.
І прямо там, о, що, вибач, півпитаннячка, і прямо там, тобто людина може там, ви одразу називаєте ціну, берете чи не берете, щоб
Давай, давай.
Да, да,
Оцінюєте якось, так?
людина мала змогу чи...
да, да.
Ну, людина називає ціну сама. Це
А, тобто людина називає ціну, а вже
Абсолютно. Конечно,
Ну, але ж.
стиліст обирає, брати за цю ціну, да, чи ні.
да.
Все, я зрозуміла. Добре, дякуємо вам.
Супер, дякуємо вам. Шопінг. Мегашопінг відбудеться 1 березня. Всіх жінок запрошуємо.
Це гарна назва, мегашопінг.
Чоловіки в цей час можуть подивитись футбол в іншому місці, тому що окремо буде чоловіча
Олімпіаду.
Є куди віддати жінок.
Олімпіаду. Да, тому що окремо буде чоловіча ще вечірка. Ви вже пообіцяли, нікуди вже не дінетесь.
Да, обов'язково.
Слово дали. Фактично. Рухаємось далі після невеличкої музичної паузи. Зустрінемось знову в студії.